еротично. Хіба за це стояв Майдан? Залізають з двох пенісів. І покажу вам зараду. перше травня назавжди увійде в історію як один з найтрагічніших днів в історії. Макдональдз оголосив про вилучення з меню Біг Тесті, більш відомого як бургер «Розірви єбало». Великий смачний був бургером для справжніх чоловіків, навіть якщо ви були жінкою, яка любить пожерти. Жодне меню Мака не могла так натрамбувати кишку, як Біг Тестікус. Ним реально можна було розтягнути бурдюк і не відчувати почуття голоду протягом години, а не п'ятнадцяти хвилин, як це буває з іншими меню Макдональдса. Але часи змінюються, і Македонія дропнула заміну легенді. Три нових Біг Тестікуса. Тесті Джуніор, Біг Тесті Сінгл і Дабл Біг Тесті. Йобаний рот. До чого була сказана остання фраза, а я вам зараз поясню. Ось це маленьке, ось це маленьке бутербродне створіння, я вам покажу його ближче у камеру, коштує дев'яносто п'ять гривень. Я вчинив як людина з не зовсім традиційною орієнтацією і замість меню купив е, окремо три бургери, щоб їх е, зжерти на камеру, набрати три лайка і застрелитись. Я поки посуну цю упаковку з вашого дозволу. Значить, Біг Тесті Джуніор. Джуніор, тобто дитячий. А що треба робити з дітьми? Правильно, ковтати. Насправді я б назвав його Біг Тесті для бомжів. Чому для бомжів? Бо він, ну, якщо порівняти з нормальним Біг Тесті, який запакований принаймні в картонну коробку, що тут навіть три старси намальовані, вам буде принаймні не соромно це брати в руку. Ця залупа упакована просто, ну, в туалетний папір, реально, такою хуйньою можна підтирати попу, а не загортати в неї гамбургер. Але якщо перестати дойобуватися і подивитися на сам продукт, можна так сказати, то виглядає досить таки еротично. Куштуємо. На смак як палець, який засунули в бургер. Ну, якщо не починати вигадувати якусь хуйню, то це звичайний Біг Тесті. Реально, ніякої різниці немає з тим Біг Тесті, яке було до цього. Тобто вам зробили е, бутерброд за дев'яносто п'ять гривень. Ну, якщо перестати вийобуватися і дати якусь об'єктивну оцінку, то це звичайний Біг Тесті, який був до цього. Просто вони зробили його малим і продають вам за дев'яносто п'ять гривень штуку. Хіба за це стояв Майдан? Я не впевнений, але ми це отримали. Чи заслуговуємо ми на це? Давайте робити огляд далі, а не нести якусь хуйню, поки у мене весь стіл не заляпався в В цій американській спермі. Вибачаюсь за слово американський. Біг Тесті Сингл. Бачите, тут так написано. С, ну, сингл. Що це означає, я не знаю, бо я в школі вивчав українську. Давайте куштувати його, але перед тим, як я це зроблю, у мене є відчуття, що він буде точно такий же на смак, як і попередній. Oh my God! Вау! Я виявився абсолютно правим. Це точно такий бургер, як був Біг Тесті до цього, як зробили Біг Тесті Джуніор. Взагалі, а чому я кажу Біг Тесті Джуніор, якщо він Тесті Джуніор, типу, смачна дитинка. М-м. Яка хуйова назва. За це мені можуть знести канал нахуй. Біг Тесті Сингл. сто сімдесят п'ять гривень. сто сімдесят п'ять гривень за ось цю коробку і бургер, який в нього поклали. На мою думку, це дохуя. Тобто, якщо ви до цього брали Біг Тесті звичайний, за двісті п'ятдесят з чимось гривень, здається, меню коштувало, то вам треба брати, брати Біг Тесті Сингл. І він буде менший за попередній, але заплатите ви за меню стільки ж. Я думаю, це дуже вигідно. Перш за все для власників Макдональдсу, не для вас. І Біг Тесті Дабл! Дабл Penetration, реально, тупо в ваш, вашу кишеню. Залізають з двох пенісів. Ну, він реально double. Прошу помітити, звернути увагу. Double присутній повністю. Навіть трошки більше, ніж я очікував. Ну, воно вже все, звичайно, холодне, блядь. Чому? Тому що так треба. Бо я готувався десь годину, щоб сісти зняти це відео, заряджав телефон. Ну, все розпадається, як звичайно, в принципі, це класика. Якщо ви думаєте, що я зараз відкушу і скажу вам, що це точно такий же Біг Тесті, як два попередні, то ви генії. Але я цього не зроблю. Я його вскрию. Отак от нахуй. І покажу вам зараду. Абсолютно суха котлета з якоюсь харчком. Ну, реально є відчуття, що мені сюди харчкануло. Але це навіть на краще, тому що хоч щось буде його змачувати. Прошу пробачення. Чому змачувати? Бо це нібічески яка суха котлета. І вона, вона суха, як не дивно. Я вам так скажу, якщо взяти жінку з менопаузою, засипати їй вагіну піска, потім зачати з нею дитину, то ось ця дитина зробила цей бургер. Ні, це не погано, це смачно, це нормально, це за двісті сорок сім гривень, це пізда. Мене просто пограбували. Мені реально дали, ну, такий самий Біг Тесті, як він був, просто засунули в нього котлетку і продають одну штуку за ціною цілого меню. До того ж він сухий. Мені просто хочеться, ну, так розділити його на дві частини, Полити це все всередину майонезом, кетчупом і викинути це все нахуй. Як у всіх кадешних оглядах на їжу, настав час виставляти оцінки. Для цього я вам поставлю їх сюди посередині, щоб була така гарна картинка у нас, щоб ви ставили мені вже п'ять лайків, і щоб я не застрелився, а кинувся у потяг, коли це відео нікому не треба буде і нікуди не залетить. І так, скільки балів я можу поставити цим всім гамбургерам? Звичайно, ми вже не будемо робити, що це якесь нове меню, що це якась нова страва. Ні, це той самий Біг Тесті, просто в різних розмірах, зроблений для різної категорії споживачів. Ні, лохів. Чому лохів? Бо, в принципі, віддати сто гривень за це, ось сто гривень, я вам потім е, зроблю скріном, щоб ви не думали, що я вас обманюю. сто гривень за це платити у дві тисячі двадцять п'ятому році цілком нормально. Не знаю, що я залупаюся. Тому ставлю цьому бігтестікусу вісім із десяти. Цьому, ну, типу, не бігтестікусу, там, джуніор, цей хуйньою для бомжів. Сингл. Я не знаю, чому я беру це все в руки, бо в мене вже все в соусах, в мене весь стіл в цих гамбургерах. Я думаю, треба перестати це робити, бо половина з вас навіть не дивиться це відео, просто слухає його. Біг Тесті сингл. Це абсолютно кедешний старий Біг Тесті, просто, е- ну, можна сказати, за тою ціною, за якою він був, але його зробили трохи меншим, як мені здається, наскільки я можу бути об'єктивний, а я, блядь, саме об'єктивний на українському ютубі, то нас просто заскамили на якихось там двадцять-тридцять гривень. Я думаю, можна це пробачити, враховуючи те, що нас заскамили на корисні копалини, то заплатити дядю Сему п'ятдесят центів зайві, як на мене, навіть треба, не те, що можна. Ми зобов'язані це зробити, ми маємо бути вдячними. Ось такий у нас виходить огляд з трохи політичним присмаком. Я б навіть сказав пенісу, я б навіть сказав в. <clears throat> І ось це недорозуміння, це розчарування, цей е, ну, какіш на лице. Інакше я не можу це назвати. Е, в принципі, він нормальний, він смачний, але е, поєднання оцих двох котлет робить його нереально сухим. Вам хочеться просто випити Кока-Коли. Напевно, це і зроблено, щоб висмоктати з вас лишні кошти за темний напій з льодом. Інакше я назвати його не можу. І найгірше, що може бути, це двісті сорок сім гривень. Я не став округляти, тому що це важливо. За три гривні раніше я жив два тижні. Чесно кажучи, не знаю, хто в здравому умі буде платити за дабл двісті п'ятдесят гривень. За меню я не дивився, скільки воно коштує, але, напевно, більше трьохсот, якщо це прийти в фізичний Макдональдс. Якщо поїхати, ну, типу, якщо замовити його, то буде коштувати, напевно, Мільйон, блядь. Думаю, настав час завершувати цей огляд, бо я вже накартавив хвилин на сімнадцять відео без монтажу. Я думаю, після обрізків буде три йобаних хвилини. Все це сумарно мені вийшло близько п'ятисот гривень. Цей огляд коштував п'ятсот гривень, їбанутись. Чи було раніше краще? За Ющенка так, при Януковичі не думаю. Але якщо казати саме за Біг Тесті, то так. Ви полтри-, ви отримували оптимальний розмір за оптимальну ціну. Зараз ви отримуєте три ро-, різних розміри. Цією хуйнею неможливо наїстися оцим джуніором. Він реально для джуніорів якихось. <clears throat> Ось це, ну, більш-менш адекватно, воно принаймні смачне, його можна реально їсти, його можна підкушати, але їм не можна наїстися. Ну, не буде ефекту розірви їбало, не буде ефекту розтягнутого бурдюка, не буде на-, ефекту набитого живота. А, і це засмучує. Тут такий ефект вже з'являється. Він реально важить десь, ну, кілограму півтори, якщо брати правою рукою, яка у мене слабка, якщо брати лівою, то він важить грамів двісті. Я думаю, це саме об'єктивний огляд, який ви можете знайти, бо у мене навіть немає вагів при собі, тому, напевно, мене наїбали. Його можна, в принципі, взяти, якщо ви заробляєте приблизно десять тисяч доларів, то, безумовно, можна взяти дабл, а, і ви їм наїстеся. Але проблема в тому, що він не смачний, реально, їм вдалося зробити сухий біг тесті. Блять, почніть класти сюди майонез посередині, і все буде хуйово. Моя оцінка сім із десяти. Чому сім із десяти? Бо це нормальний бургер, реально. Якщо не вийобуватися, то його можна спокійно їсти. Але це обман. Я не знаю, навіщо це було робити. Мені здається, стало гірше в плані ціни і оптимального вибору. Мені подобалося, коли був один біг тесті. Тобто вони зробили так, що тепер кожен може підібрати собі їжу за розміром і не переплачувати зайві кошти за, типу, половину бургера, якого е, мало хто з'їдав, ну, типу, з'їдали половину, просто іншу половину викидали, а тепер можна буде просто підібрати той самий бургер під свої побажання, заплатити оптимальну кількість грошей і залишитися задоволенням. Ну, здається, так.